Боротися на ринзі та на війні. Із повномасштабним вторгненням перспективний борець Артем Кулініч почав захищати два фронти – військовий та спортивний. Попри участь у активних бойових діях на сході, хлопець встигає змагатися у силі та витримці на рингах. Про війну, каже, вона не для всіх, але зауважує, кожен має бути сильним та готовим взяти до рук зброю. Ексклюзивне інтерв'ю Вікторії Чорнобривець із черкаським спортсменом та військовим штурмовиком далі.
Це був Кубок України з ММА. Тоді я посів третє місце. Ось, тоді приїхали кращі з кращих хлопців, я це пам'ятаю.
Це Артем Кулініч, черкаський спортсмен. А від 24 лютого минулого року – військовий. На Кубок України з ММА, про який розповідає, він поїхав майже без підготовки, адже проходив військові навчання. При цьому зміг достойно виступити і захистити честь області.
На учебці ну, ти не приділяєш такої уваги фізичній підготовці, а помимо цього спортсмену ну, не тільки фізична підготовка, треба ще правильне дихання і, ну, не забувати навички відточувати свої. А ще була історія також, це вже я приїхав з учебки якраз на, не пам'ятаю, скільки я на тиждень приїхав. Після учебки мені командир дав можливість дозібрати спорядження, там перебрати і трошки відпочити часу. І я якраз приїхав і думаю, блін, так хочеться на змаганнях виступити. І я випадково дізнався, що був чемпіонат Черкаської області з боксу.
І тут, не маючи достатнього часу та можливостей для належної підготовки, Артему вдалося вибороти бронзу. Під час одного з поєдинків спортсмен влучним ударом вивів суперника з бою. Зараз спортивну кар'єру доводиться поєднувати з військовою справою. Хлопець бере участь у боях під Бахмутом. На фронті відчув на собі і наслідки російської пропаганди, але трапляються й ті, хто готовий взяти до рук зброю та нищити окупантів, навіть якщо тобі 70 років.
24 число перевернуло моє бачення, коли нація стала нацією, а народ став народом. Ми стоїмо і, ну, дідусь з велосипедом іде і щось почав з нами розмовляти. А ми зі зброєю в броні, і каже: хлопці, а де можна взяти зброю, щоб, якщо до мене русські прийдуть, їх постріляти? І каже, типу, а мені нічого не буде, якщо я знайду десь, типу, у лісі там чи десь зброю і для вбивства москалів. А також колись була ситуація, коли ми просто в місті стояли, чекали там забрати посилки, і бабуся якась кричить: уйдіть отсюда, ми вас не звали.
Після набутого досвіду впевнений, не варто всіх підряд забирати до війська, але кожен з нас може докласти зусиль для української перемоги, волонтерити, вивчати тактичну підготовку з медицини чи самозахисту і бути готовим взяти зброю або стати правою рукою військового медика.
Війна не для всіх людей.
Хто не потягне?
Хтось, ну, взагалі, якщо так чесно, то потягнуть усі. Тому що, помимо роботи напередку, є тилова робота у військових. Тож в кожному батальйоні, ну, наскільки я знаю, є роти копачів, так званих, ті, хто копають окопи і так далі. Вони можуть не напередку на самому копати, а копати запасні окопні лінії і так далі. І якщо ти боїшся воювати, ти можеш, ну, я вважаю, взяти лопату і робити щось для нашої перемоги.
Взяти лопату в руки. Очікунам контрнаступу відповідає так.
Ми люди, які виконують прикази. Коли нам скажуть, тоді буде контрнаступ.
Зізнається, бути військовим на фото в соцмережах красиво і престижно. В реальності все складніше та важче. Сам планує повернутися в спорт, стати тренером і працювати з перспективними борцями, а ще побачити світ та Україну після перемоги.
Планую якісь вже після перемоги поїхати по світу, побувати на горах, побувати на морях якихось. Ну, трошки, коротше, відпочити, кайфанути от, не фізично, а морально і психологічно.
Побачити. А поки Артем збирає кошти на ремонт автівки. На війні це розхідний матеріал, але без машини там виконати бойове завдання чи дістатися до поштового відділення за гуманітаркою від волонтерів неможливо. Ви можете долучитися до збору та зробити свій внесок у перемогу над Росією. Номер карти для переказу коштів бачите на екрані. Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».
Повністю інтерв'ю з військовим та спортсменом Артемом Кулінічем дивіться у програмі «У фокусі подій». Стежте за ефіром нашого телеканалу та дивіться нас в YouTube.